З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. І сьогодні ми запросили юриста Дмитра Швеця для того, щоб він пояснив, чи дійсно водіїв можуть штрафувати за ввічливість на дорозі. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Отже, якщо я, наприклад, включу аварійку, або подякувати, або навпаки попросити пробачення в іншого водія, чи дійсно мене можуть оштрафувати або навіть позбавити прав?
Е, Та, таке досить часто можна почути е, про те, що аварійку не можна вмикати, е, коли заманеться, коли захочеш подякувати. І ми зараз останнім часом знов-таки чуємо попередження від Нацполіції щодо заборони таких дій. Однак тут потрібно цю інформацію трішки по-іншому протрактувати. Відповідно до пункту дев'ять дев'ять правил дорожнього руху, аварійні світлові сигнали повинні бути використано у певних випадках. Це стосується, коли є вимушена зупинка, коли зупинка поліцією відбувається, у ситуаціях, коли автомобіль зазнав певних механічних пошкоджень і, відповідно, є учасником дорожньо-транспортної пригоди тощо. Однак це стосується випадків, коли повинні бути вімкнені сигнали аварійної зупинки. Однак в нас у правилах дорожнього руху не передбачено якогось заборони використовувати цей сигнал у інших випадках. Тому жодної відповідальності за використання сигналу аварійної зупинки для того, щоб комусь подякувати, припустимо, на дорозі, звичайно, що немає. Однак ми повинні розуміти про те, що ми всі є учасниками дорожнього руху, точніше водії, і будь-які наші дії можуть зумовити певну аварійну ситуацію на роботі, на дорозі. Відповідно, використання сигналу аварійної зупинки, воно так, воно має бути таким, яке зрозуміло іншим учасникам дорожнього руху. І, звичайно, якщо хтось з учасників дорожнього руху неправильно вас зрозуміє і якимось чином відреагує на ваш сигнал аварійної зупинки, ну, у свій спосіб, наприклад, різко зупиниться перед вами, і це спричинить дорожньо-транспортну пригоду, то, звичайно, що такі ваші дії можуть трактуватися як порушення правил дорожнього руху і створення тієї аварійної ситуації на дорозі. Тому, незалежно від того, що в нас відповідальності немає за те, що ви використали сигнал аварійної зупинки, щоб комусь подякувати, завжди треба бути уважним на дорозі та ем, тверезо оцінювати ситуацію, яка складається.
Ну, водії споконвіку користувалися такою своєю абеткою, е, <laughs> можна і так назвати, так? Такими неписаними правилами. Але чомусь зараз про це почали говорити як про порушення. Тобто комусь це, напевно, що вигідно. Для чого взагалі казати про те, що це може бути порушенням, так? Якщо це є ввічливість?
Я не думаю, що це комусь зараз вигідно, і я думаю, що працівники Нацполіції просто в такий спосіб намагаються донести якусь додаткову інформацію до водіїв, тому що дійсно притягнути до адміністративної відповідальності за таке нібито порушення майже нереально. І я це розцінюю більше як якийсь такий додаткове нагадування про необхідність дотримання правил дорожнього руху, ніж констатація факту, що всі, хто подякував у такий спосіб іншому учаснику дорожнього руху, є порушником.
Якщо все ж таки таке станеться, як правильно діяти водію в такій ситуації, якщо його зупинили, сказали, ти порушив правила?
Звичайно, що потрібно розуміти, що стало підставою для зупинки, чи зафіксовано таке порушення, в тому числі працівниками поліції на бодікамери або на відеореєстратори патрульного автомобіля, і вимагати, власне, надання таких доказів, а у випадку незгодою зі складанням відповідних постанов про адмінправопорушення оскаржувати, в тому числі в судовому порядку. Звичайно, треба розуміти, що таке оскарження, воно не дешево коштує, оскільки суд буде вимагати і сплату судового збору, і це процес такий досить тривалий і ем, часозатратний, тому, звичайно, що не хотілося б, щоб це перетворилося у якесь е, намагання покращити статистику притягнення водіїв до адміністративної відповідальності. Але пам'ятаємо про те, що в будь-якому випадку в судовому порядку ми можемо оскаржити незаконні там протоколи чи постанови про притягнення до адмінвідповідальності.
Є ще одне нововведення, це стосується гальмування перед камерами, які фіксують порушення на дорозі. Власне, як це будуть впроваджувати у життя, як воно буде виглядати, як тут середню швидкість будуть вимірювати, і чи дійсно воно може допомогти якось побороти цю аварійність на дорогах?
Ем, Так, дійсно, у світовій практиці є декілька варіантів того, як розрахувати швидкість водія і, власне, змусити водія дотримуватися тих граничних вимог щодо швидкісних показників під час руху на тій чи іншій ділянці дороги. У нас наші камери контролю швидкості, вони розраховані на те, що фіксують швидкість водія на момент, коли водій під'їжджає до цієї камери. І досить часто буває, що водії, водії їдуть швидко, розуміють про те, що є камера контролю швидкості, перед нею Власне, приводять свою швидкість транспортних засобів у відповідність до вимог законодавства і після того, власне, продовжують рух у звичному для себе такому швидкісному режимі. Нововведення, які пропонуються, вони ще на стадії законопроекту, і вони не розглянуті Верховною Радою і не, не є такими ще нововведеннями, про які можна говорити в доконаному статусі. Однак вони передбачають, що на певному відрізку дороги буде встановлено дві камери. Одна зафіксує там час, коли ви заїхали на цей відрізок дороги, інша зафіксує час, коли ви доїхали до другої камери. І відповідно, якщо середня швидкість розрахована між двома камерами покаже, що ви, ваша середня швидкість на цьому відрізку є більшою, ніж гранична, відповідно, це буде трактуватися як порушення. Ну, попросту, просто кажучи, ви певний відрізок дороги не зможете проїхати за той час, дотримуючись правил дорожнього руху. Якщо ви, припустимо, при швидкості п'ятдесят кілометрів за годину можете проїхати той відрізок, наприклад, за там, двадцять хвилин, а ви його проїхали за десять хвилин, об'єктивно, що ви цей відрізок їхали не зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а зі швидкістю, умовно, сто кілометрів за годину, і збавили швидкість тільки на тих відрізках, там, де встановлена камера. І, відповідно, це дозволить контролювати швидкість на всьому відрізку дороги. Як на мене, це нововведення, можливо, і має сенс, оскільки найбільше порушень і тих таких дорожньо-транспортних пригод, вони трапляються на відрізках дороги, які, припустимо, візуально схожі на якусь таку трасу, яка дозволяє їхати досить швидко, а фактично вона проходить через населений пункт. Встановлені знаки обмеження граничної швидкості, припустимо, як в населеному пункті п'ятдесят кілометрів на годину. І завдання ж цих знаків не те, щоб водій там віддав шану тому знаку і зменшив швидкість перед самим знаком, а для того, щоб на тому відрізку дороги, де знаходиться населений пункт, не допустити якоїсь ситуації, коли може постраждати в тому числі і пішохід, який в силу того, що проживає в цьому населеному пункті, змушений долати цей відрізок дороги щодня, припустимо. Тому, як на мене, тут є, є сенс у таких змінах, оскільки, кажу, ми використовуємо ті обмеження не для того, щоб формально виконати ту вимогу і притормозити перед камерою, а щоб зберегти життя того, хто може теоретично постраждати внаслідок порушення водієм оцих обмежень.
Пане Дмитре, дуже дякую, що погодились нам роз'яснити. Дякую вам, до побачення.
До побачення.